Яку річ ми заховали на цей раз у чорну скриньку? Бувають такі міста, в яких весь громадський транспорт під час снігопаду перетворюється в цей предмет. Цей предмет може бути виготовлений із різних матеріалів – заліза, дерева, пластмаси тощо. Наприклад, хлопчик Степан разом з своїм батьком зробив цей предмет із зрізаного дерева груші. Та й взагалі цей предмет дуже простий. Його сама змогла змайструвати навіть лисичка-сестричка. Ця річ дуже корисна у господарстві, а ще за допомогою неї можна швидко подолати велику відстань. Якось напередодні різдвяних свят шкідливий, буркотливий печерний зелений монстр вирішив зірвати їх. Він пробрався в будинки городян і за допомогою цього предмета вкрав всі їхні подарунки, їжу і прикраси. Цей предмет називають по-різному: залубеньки, глапці, козирки, крилатки, лубки і опліни. Ну що, здогадались, яка річ захована на цей раз у нашій скриньці?